Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кровава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ-5. Оборона все ж таки є, але два рази ми змогли перемогти. Ну що ж, вчора було дуже-дуже невдало. Тому давайте подивимось, що нас сьогодні чекає. Так, поїхали. Ой. Зразу Брімстоун, травління, травління, травління. Ну, поїхали такою командою, поїдемо. Всі майже на альфа-зламі. Так. Ну, поки є Людвиг, давайте зробимо жовтий кріс. Це зелені. Ну, прийдеться ось так робити. Так, Люську ми зарядили. Кого блокувати, це питання. І далі що робити? Ну, давайте спробуємо заблокувати ось так. Тут прокинемо ось так зелені. Фіолів немає. Давайте тут через комбо. Фіолів немає, і це нам не дасть перемогти. Давайте тут. Трійка фіолету, вона нас не рятує. Взагалі. Всі зарядились суперники, таунт спав. Так, ну, ухиляння це пощастило, але все, поїхало травління. І Брімстоун. О, ще один герой, якого я дуже полюбляю. Як і Даркфізера. Ну, давайте ось так. Брімстоуна ми зможемо пробити чи ні? Може, через комбо. Ну, хоч не в нуль. Ну, бачу такі ж поляни, як і на війні. Так, поїхали далі. Наступний Ой, Пеп, ну де ви їх берете, цих гоблінів? Беки. Ну, поїхали. У мене все одно немає ким йти.
Ну, давайте трієчку ось так зробимо. Я начебто вже ж програю. Якихось би суперників мені попростіше дали би. Давайте тоді ось так. Не знаю, чи встигне вона зарядитись, поки є Людвиг. Не встигла, ну все. Ну, давайте прокинемо. Трішки не добили її. Все, мінус Люся зразу. Давайте, напевно, сюди. І фіолів немає. Давайте спробуємо хоча б смартан зарядити. Так. Ось так. Нам не вистачає, там беки вже заряджено. Не вистачає одного фіолетового. Поляна жовта, це класно, але у нас вже немає Люсі. Ну, давайте тут прокинемо. Червоний кріс. Так, ну вона не попала, це добре. Але це нас не рятує. Там Тінсел вже готується. Навіть не знаю, як походити. Ну, давайте тут пошукаємо, може десь фіол заїде. Ні. Ну, ось так тоді. І все одно не доїхала, переїхала. Зараз Людвига доб'є. Ну, давайте ось так. Може, ми хоча б цього доб'ємо Фіскойла, добре. Давайте спробуємо Бекі добити. Ну що ж, чистимо поле. Немає інших варіантів. Смартан. Так. Ага, вона нам добила. Ну і все. Зараз Тінсел буде бити. Давайте в неї тоді зелені прокинемо. Тупо синя поляна. Давайте ось так. Ось так. Нам хоча б їм теж трішки подрізати атаку. Шукаємо тут фіоли. Вони переїжджають, все, смартан нам добили. І тут вже ми навряд чи витягнемо. Так, так.
Смартанка нас доб'є. Дай фіолетовий ще. Тихо, ну не зарядіть її. Зарядила. Ой, а ми не зарядились. Тому що під сповільненням від Бекі. Ну, чистити поле, тут інших варіантів не бачу. Давайте ось так. Ух, витягнули. Ну, це добре. Так, поїхали далі. Дедбут зарішав. Луна, Юконен. Ну, так і їдемо. Оборони потужні. Персея він же ж діспелить. Ну, давайте тут прокинемо, можливо, там закриється синій, не закрився. Тоді ось так. Тут прокинемо ось так ще зелені, там будуть фіоли. Але дуже багато задіспелить зараз. І цей по всім пройдеться, Юконен. Ой, ну давайте ось так тоді. Підріже нам зараз атаку. Давайте спробуємо сюди. Ми ж не можемо тепер контру зняти. Давайте ось так обережно. Тихо, Людвиг виживе тільки. Ні, не виживе, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ну, не знаю кого. Напевно, давайте Персея доб'ємо чи що. Хоча б ось якось так. Сюди закинемо паразитів. Юконен вже знов готується бити. Так, давайте ось так. Ну, немає тут шансів вже. Луна ще зараз ходить. І все, у нас постійно будуть ману забирати. Ну, давайте спробуємо, можливо, хоч Юконена доб'ємо. Добре.
Прийдеться так робити. Але заберуть ману. Ага. Так, тоді сюди пробиваємо. І немає в нас наших камінчиків. Ну, давайте зелені в пустоту прокинемо. Тут, напевно, замість Люсі потрібно було когось іншого брати. І все, вона зараз знов зарядиться. Ну, давайте чистимо поле. А, там же ще гіпопотам працює. Ну все, тут вони нас будуть ману в мене забирати постійно. І ми нічого не зможемо зробити. На жаль. Друга поразка. Це просто якийсь треш. Сьогодні щось твориться. Ну, нічого, поїхали далі. Угу. Візьмемо тоді цього. Поїхали. Це поляни просто трешові. Давайте ось так червоні прокинемо. Ще раз червоні прокинемо. Можливо, ми встигнемо хоча б цього галапагу зарядити, щоб він в Людвига відпрацював. Так, ну добре, хоч тут пощастило. Тепер давайте ось так Фіол Кріс. Заберемо в нього посилення. Майже добили. І Людвиг під сповільненням. Скільки? Мінус 50. Ну, давайте тоді ось так. Закинемо сюди паразитів. Тут прокинемо ось так жовті. Це зайві полетіли. Ну і звісно, ух ти, вона просто його знищила. Нам потрібно Людвига зарядити. Давайте ось так обережно зарядимо. Так, є фіоли. Угу. Ай-яй-яй-яй, нас же ж добили цього тігра, який нам проти Вотерпай повинен працювати. Угу. Як чудово. Так, давайте зіб'ємо хоча б цих міньйонів. Але ми ж Людвига не можемо вмикнути.
Ось це дуже-дуже невдало. Хоча чому? Ну, можливо, він хоча б на Смартан повісить розгон мани. Да, це добре. Ну, напевно, Ватерпай потрібно і забирати, тому що не дасть вона життя своїми міньйонами. Один міньйончик залишився, але сподіваюсь, ми зараз його зіб'ємо. Хоча там зараз будуть нові міньйони, вже жирніші. Давайте спробуємо все ж таки її. Так, ми пробили того міньйона, тому давайте сюди ось так. Ось це. Угу. Так, мимо, це добре. Так, поїхала Смартан тепер в пустоту. Ще раз Смартан. Тут фіоли. Так, тепер можемо Людвига активувати. Ось так, чуть нам не заруїнила бій ця перса. Так, поїхали далі. Так і їдемо. Ой, хоча потрібно було, напевно, Лаоху замінити. Ну, добре. Давайте ось так розпочнемо. Тепер жовтий кріс. Тут ще жовті. Ну, де ж мої всі фіоли? І ось так тепер. Можливо, там фіолетовий закриється. Ну, майже. Так. Нам потрібно її пробити. І фіолами спробувати добити газель. Не добили. Так, вона ультанула. Добре. Давайте тоді ось так. Угу. Скільки у нас це? 4 ходи. Так, смартанка поїхала. Фу-фу-фу. Давайте кинемо в шала. І сюди ж вдаримо хепрі. Добре.
Скільки? Два ходи, так. Давайте тут прокинемо ось так жовті обережно. Тепер ось так зелені. Зарядимо Людвига. І тепер ми можемо його використовувати. Добре. Поїхав Дедбут. Ну, тут вже повинні перемагати. Хоча хто його знає, ці нові роботи так пробивають, що фулову команду з ульти зносять. Так, ну що, все, закінчили на сьогодні. Маємо дві поразки, але ми якимось чином вийшли в топ-1. 2761 місце. Напевно, не тільки в мене такі результати жахливі. Ну що ж, ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.